Майже дійшли. На половині дороги ми вже думали сісти, плюнути на все і вертатись додому. Хай би чекала та пасіка до весни. Але бачимо по камерах, що нам треба сюди їхати і трохи розкинути. Хоча б передні прильотні. Ззаду хай собі буде. На наступний тиждень заказую відлигу, щоб не мокріло, не сиріло. Все одно прийдеться розкидати. Отак. Передні вулики в половину засипані, але це тільки передні. Задніх три ряда взагалі не видно. Зараз підійду ближче. Це просто капець. Сніг вище коліна. Так. То вон далі можете побачити, де ріничка, все засипане з головою. Боковушка теж навіть ні вуликів, нічого не видно. Там, де вітер міг обійти і не замітати, там він не замів. А там, де так, то вже як вийшло. Це ряди з вуликами. Просто капець. Десь не десь дашок видно. А цю частину взагалі не видно. Замело з головою. І цю частину можете побачити чуть-чуть одного вулика видно. Решту все з головою. Фух. Якось так. Добрались ми вже. Зараз починаємо роботи. А по ходу будемо знімати, вам показувати. Задихався капець. Фух.